Друзі, всім привіт! Ми в одеській філії автопарку, а це наше нове надходження. Chevrolet Cruze 2012 року випуску. Даний автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки. Також, як ми бачимо, по екстер'єру в нас красивий такий коричнево-красний, червоний колір. Якщо хочете, на сонці дуже яскраво переливається. Також у нас литі легкосплавні диски від компанії Chevrolet Original. Поміж цього в нас бензиновий двигун об'ємом 1,4 літри, звісно, автоматична коробка передач. Перейдемо з вами до салону. Салон зустрічає сірим текстилем з перфорацією в дуже гарному стані, без ніяких зауважень. Звісно, у нас повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, датчик світла, голосове управління, управління мультимедією та прийняттям відклонення дзвінків, управління круїз-контролем. Пробіг даного автомобіля на сьогоднішній день складає в нас 186 тисяч. Також, як ми бачимо, по мультимедіа у нас є штатна мультимедіа. Є в нас також кондиціонер, функція, як ми бачимо, підігріва заднього керма та підключення любого вашого аудіоносія через кабель або CD. Задній ряд також у нас дуже просторий, текстиль в гарному стані, ніяких питань до цього ми не маємо. Якщо підводити підсумки даного автомобіля, що я хочу сказати, дійсно дуже драйвова, компактна та універсальна машина. Якщо ми говоримо про динаміку, динамічна. Якщо ми говоримо про економічність, економна. Якщо ми говоримо про зовнішній вигляд, дуже і дуже гарно. Якщо вам сподобався даний варіант, ви можете придбати його в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. А зробити ви це можете в кредит, лізинг, Trade-In, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!